Доброго ранку, мої дорогі підписчики і глядачі Ютуба. Ось на кінець-то я вирішила вам записати відео. Там в мене гавкають цуценята, ну я думаю, що цей фон не дуже буде заважати. Запишемо сьогодні відео, як я роблю козячий кисломолочний сир. Я все покажу, яким зараз способом я буду робити. Я роблю його дуже багатьма способами. Ну, от такий спосіб мені зараз хочеться зробити от саме таким способом, коли я його буду відігрівати у банці у воді. Ось в мене зібралося стільки кислого молока. З цим відключенням світла в холодильнику не розмер... ну, не розморожувала. І воно хоч було це молоко на самій верхній поличці, де в мене холодно, але все рівно воно прокисле. Я на одну ніч його забрала з холодильника і залишила при кімнатній температурі. І воно покисло навіть, подивіться, яка температура. Навіть, бачите, воно вже піднялося деяке, от там вже відійшла сироватка. І зараз я його хочу, зберу сметанку і буду його відтоплювати у кастрюлі із водою. Ну, води набирати буду по плечика десь отак. А зараз ще, поки що зараз беру сметанку. Подивіться, яка сметанка. Дуже гарна сметанка підійшла. Ось така сметанка. Хочу сказати, що в мене є сепаратор. Я молоко сепарую, складаю десь сорок літрів. Ось дивіться, яка сметанка. Ось яка козяча сметанка. Ну, я багато не збираю, я так по ложці, по дві. Тому що, щоб була сметанка, а не кисле молоко. Отут доволі наче і більше, але вона така рідка. Ну, трошечки позбираю там чуть-чуть. І все, у мене є, у мене є, я роблю зараз із вершків сметанку, сепарую молоко, і виходять вершки. Я їх тримаю теж ніч при, кімна... при кімнатній температурі, і потім вони чуть-чуть прокислають, і ставлю в холодильник, і дуже-дуже смачна сметанка. Ще звідси чуть-чуть зберу.
Тут воно перемішане. Ось така, ну, чудова сметанка, чудова сметанка від кіз. Це просто, щоб не був такий жирний творог. Ой, творог, сир, сир кисломолочний. Творог – це російське слово, а ми вже розмовляємо, намагаємося розмовляти українською мовою. Ось, зібрала сметанку. І тепер ці баночки буду підкладати, ну, серветочку, хустинку, в мене є каструльок багато. Ось так вчетверо скласти, наприклад, ганчірочку чи рушничок і під баночку. Отак, і під баночку. І заливаємо води, холодної води, будемо заливати ось так під плічки. І нагрівати будемо до градусів, мабуть, шістдесяти. Хочу сказати вам, який я ось ще зробила теж сир кисломолочний, тільки зовсім іншим способом. Ось. Ось такий. Я сир зараз в основному роблю сирники або запіканку, а то віддаю своїм собачкам. Собачкам віддаю сепароване молочко скисаю і з кефірчиком. Ось такий, бачите, теж дуже чудовий сир. Я такий сир робила за допомогою, я вливала у свіже молоко кисле молоко і потім ще трошечки додавала уксусу. Цей сир, оцей сир, він майже зовсім не має кислинки, тому що молоко було свіже, а потім я додавала кисле молоко і, помішуючи, нагрівала до такої температури, коли бачила, що вже утворився, утворився сир. Ну, хочу сказати, що я не відходила від тієї кастрюлі, я його, звичайно, багато зробила. Зараз така жара, що е, краще, я собі думаю, робити якийсь такий сир, що я зараз покладу кастрюлю, хай собі гріється, а я навіть звідси вийду. Просто неможливо знаходитися довго на кухні. А я ще так довго не зніма... не, вам не знімала відео, тому що щось барахлить серце, і цією жарою неможливо, ну, нічого неможливо робити. І в мене ще така була проблема, що я не знімала, що в мене на телефоні дуже мало пам'яті. Мені було дуже жалко видаляти фото. Ну, все-таки я і повидаляла і зробила вже такий телефон, щоб він вже записував відео, щоб, щоб могла вам записувати відео і рецепти. Ось сьогодні робимо зараз такий кисломолочний сир, потім я вам покажу далі. Ну, ось так, в мене є така кастрюля, я в ній теж підігріваю молоко, коли сепарую, дуже вигідно. сорок літрів сюди входить в каструлю, тридцять вісім.
О, а сюди ще могла б і одна банка війти, але будьте дуже обережні. У мене вже ось ця банка, тут трьохлітрова, тут три чотирьохлітрових, а ось ця банка в мене трьохлітрова, вона в мене вже щось коцнула, але я її так і поклала. Я думаю, що сир ще зможе відігрітися. Воно не дуже так там коцнуло, ну вже там вона лопнула з однієї сторони. От так. І от я зараз вже поклала. Термометр теж була, забулася в морозилці. Це витягнула з морозилки, ну працює. Думаю, думаю, що е, буде працювати. Ну, він ще не показує добру таку справжню температуру, тому що, е, тому що я тільки що його витягнула, ну вже, бачите, міняється там значення. Я буду гріти, побачу скільки, до шістдесяти, до, до сімдесяти, а може і ні, мабуть, до кипіння не буду, а може і буду. Подивлюся я, потім вам скажу. А в морозилці, до речі, було мінус п'ятдесят два. <laughs> Я витягнула, показ, було значення мінус п'ятдесят два. Ось такий. Я його вже сама там з'єднувала, того, що він в мене був прогорів. Міряєш на газі. О, бачите, міняється як значення. Вже двадцять один, помаленьку він розмерзнеться, подивіться, на ньому навіть вже роса виступила. Побачу, більше хоч робив. Так, от молоко гріється, а я піду піднімати маму. Забула ще розрізати. Уже в мене нагрілося до сорока чотирьох. І я легесенько візьму, проріжу на чотири частинки, щоб потім було легше випадати нашому сирові з баночки. Ось так. Я так дуже мрію і думаю, що так і вийде, що це буде такий сир пластовий із козячого молока. Так, а як же ж цю лопнувшу? Легесенько, я зараз її так легенько-легенько, тому що вона репнувша. Ну все. І все. І хай гріється. Вже сорок чотири градуси. О, ну, побачу, до якої я буду температури гріти. Я так думаю, що може навіть до легкого кипіння. Ну, подивлюся. Подивлюся по згусткові. Так, на градуснику зараз скажу. шістдесят чотири градуси. Ось в мене вже вилазить сметанка з банки. Ось так воно, зараз я вам покажу, щоб не розбити ще це. Ось так воно. Там далі сироватка, бачите? І я зараз кастрюлею витягую. І буде, буде наш сир остигати. Уже коли буде тепленька водичка, потім я буду викидати на друшляк.
Ось я викинула вже банку, ту, що гріла я, я хочу сказати, що гріла я до шістдесяти п'яти градусів і витягнула банки. Вони були в воді, поки не стала десь градусів тридцять вісім, я так на ощупь бачу, тридцять вісім тепленькі, трошки тепленькі. Ось я вже викинула з одної банки і подивіться, який творог. Дивіться, який я вам навіть на руку ось сюди викладу. Зараз ще покажу. Ось творог, я так дивлюся, що навіть не відрізняється від коров'ячого. Зараз покажу ще вам банки. Ось дивіться банки. Отак він повинен підійти аж під верх сир. О, ось такий. І тепер я зараз його розріжу знов ще раз, бо він уже, я розрізала, як гріла, розрізала для того, щоб приход, проходила сироватка тепла, щоб проходила. А зараз я його ще раз розріжу, для того, щоб викинути з банки. Буду притримувати рукою і буду стіжувати перше сироватку. Ну, це я собі так вирішила, тому що не хочеться лити сироватки багато, уже через той сир, що є. Може, так зараз вдасться? Якщо трошечки попаде сиру, то я тоді його на сітечку, на ситечку ще раз поціжу, цю сироватку. Ну, хоч трошки, мені так хочеться. Ой, він там залишається такий класний. Да, проскакує чуть-чуть. Сир, ну, його зовсім небагато там проскочить, тому що він тримається кубки. Оцей згусток тримається гарно кубки. Ну, все, більше не буду. А це остальне, там друшляк, тюлею накрила і під низом каструля. І зараз ми сюди. Чому, чому треба чуть-чуть тепленьким? Тому, щоб він тримався кубки. От він буде зараз пластами, отак тоді триматися, як він тепленький. Як він холодний, він теж класний, якщо зливати холодним. Але він вже не буде триматися кубки. Ось, бачите, який? Який творожок козячий. От, от так, от так саме краще, так саме краще відігрівати. Я багато різними способами відігріваю сир. Але е, якість не та, якість не та сиру, якщо там додаєте уксусу, щоб він швиденько скиснув, чи ще чогось, чи навіть заквасками він не такий, як само, самоквасом. Ось це молоко, я вам вже розказувала, воно стояло багато вже днів у холодильнику.
І я його витягнула оцією жарою, вистачає ночі. Ну, може, може трошечки більше, ніж ніч. Але вистачає зовсім мало часу, коли, щоб він, щоб він скис. І потім вже ставити в банках. Мені дуже сподобалося, до речі. Я дуже не люблю оце гратися з цими банками. Але мені дуже сподобалася якість. І я, напевно, так і буду робити. Так, дивіться, а ця, а ця банка геть зцідилася, остало, залишився тільки там сир. Ось. Ось. Бачите, який він? О, ще все не випало. Там ще є. О. Бачите, він майже такий, як коров'ячий. Тому що, як ви, якщо козячий сир викидаєш, відігріваєш якимось іншим способом, да, сир є, але він не такий, він, він дрібненький робиться, а це, ну, от точно, точно, як від моїх джерсейок, такий сир. Так, ось остання банка. Зараз ми вилиємо з останньої банки. Опа! О, аварія. Трохи трапилася аварія. Отак, що треба, треба все-таки сироватку легенько сіджувати, потім викидати сир. А то в мене все хлюпанулося сироваткою і пролилося. Але я просто хочу вам розказати, не розказати, а показати. Подивіться, який же ж це сир. Він ще теплий, але все рівно, подивіться. Він точно, точно такий. Оце вже сир. Я дуже давно хотіла зробити козячий сир, так, такий, як коров'ячий. От в кастрюлі він такий не виходить, не виходить. Ну, хіба що, може, так, як в мене там є рецепти, ви бачили на відео, в мене там є такі рецепти, що молоко свіже, свіжовидоєне молоко зберігати в кастрюлі. І коли вже у вас буде повна кастрюля, теж, щоб воно скисло в кастрюлі. І потім в тій самій каструлі і відігрівати. От тоді теж вийде такий сир, я впевнена, що вийде такий, якщо не хочете гратися з банками. А ось такий сир, ну це чудо, звісно, не сир. Дуже, дуже гарний сир. І зараз я вам скажу на кислоту. Він має чуть-чуть кислинку, але тому і він, і тому він і такий смачний, що натуральна кислинка, натуральний кисломолочний козячий сир. Запаху козячого немає зовсім. Е, взагалі-то від кіз часто якийсь буває колись запах такий, запах чути, що козячий. В цьому немає, не знаю. Може, молоко змінилось. Особливо після окотів, от буває таке, що іменно кисломолочний сир має такий легкий-легкий запах е, е, ну, козячого. Ну, як завжди запитують, а, а м'ясо яке козяче, а там сир який козячий, а молоко козяче.
Е, корова, сир від корови буде мати запах корови. Від барана – барана. Від кози – кози. Ну, це ж так просто. Але який він смачний. А от зараз в мене, ну, зовсім немає. Зовсім, зовсім немає. Ну, от я вам показала і розказала, і зробили ми разом а, кисломолочний козячий сир. Я скажу, що я вже так хочу попродати всі кози. Так мені важко, ніхто не підтримує мене взагалі, тому що і нема нікого. Мама стала багато, багато мамі стало гірше мене. Час весь забирає майже мама, а потім я вже нічого не можу зробити. Такий десять років все-таки, десять років ми боремося з Альцгеймером. Ну, не знаю. І без молока важко. Я привикла завжди, що є в мене молоко, що в мене є сметанка. А зараз в мене є цуценята Кане Корсо від мого нового хлопчика. Він Кане Корсо, вона Дінго. Метиси, але дуже-дуже красиві. Ось зроблю е, фотосесію і побачите, будете в мене розбирати цуценят. Шість хлопчиків і три дівчинки. Я вас люблю, цілую, до зустрічі!